З початку війни у Кам'янському вісімсот громадян прихистили понад дві тисячі внутрішньо переміщених осіб у своїх будинках, квартирах чи просто надали окрему кімнату для користування. Своє житло, комфортні умови для проживання одній із таких родин із Харківщини створив і наш колега Олександр. Почекавши, поки люди обживуться, ми вирішили завітати в гості, щоб ближче познайомитись із родиною переселенців. Дізналися, що змусило самих переселенців змінити місце проживання та зупинити свій вибір на нашому місці, а ще як вжилися між собою із різницею у віці, різним характером та поглядами на життя.
З початку вторгнення Росії на українські землі девіз цієї родини такий: «Там добре вживуться, де всі до справи беруться». У двокімнатній квартирі місця вистачає усім – і Олександру, і сімейній парі з дитинкою, які приїхали з Харківщини. Попри галас, побутові дрібниці, живуть дружньо та весело.
Ми вже мешкаємо так більш ніж півроку. Ми дуже зійшлися характерами, хоча я і жив один певний довгий час, але вони ніякого дискомфорту мені не завдають. Тобто ми спілкуємось, ми готуємо разом, ми навіть співаємо пісні, переглядаємо там разом кінофільми, гуляємо. Кожному в такий складний воєнний час потрібна підтримка. Вони стали для мене такою підтримкою, і разом ми з ними мешкаємо. І дійсно, я дуже радий, що вони приїхали до мене і зараз почувають тут себе у безпеці.
Дар'я розповідає, війна змусила її родину змінити місце проживання після того, як вона з дитиною та чоловіком тиждень провели у коридорі. Без світла, з розрядженим телефоном та страхом. У першу чергу за сина, який потребує особливого догляду. Останньою краплею став снаряд, який прилетів до їхнього будинку.
Многие говорили нам ехать за границу, потому что и муж может же выезжать из-за того, что э, ребенок с инвалидностью. Ну, нам очень не хотелось ехать за границу, э, хотелось остаться в Украине. И м, у нас в Каменском есть знакомый. И вот когда уже стало совсем м, страшно, мы приехали.
Дар'я розповідає, Кам'янське та його мешканці гостинно зустріли їхню родину.
Слава богу, мы сошлись характерами. Мне, мы всем очень довольны, и у нас э, чувство ж благодарности такое, поэтому я м, вообще даже вот если бы меня что-то попросили такое, даже чтобы я там не смогла или приготовить, или помочь, или что-то сделать, нет, такого нету. Э, Готовлю с удовольствием мужчинам. Э, В общем, быт э, наладили нормально. Конечно, самая главная трудность э, то, что мы остались без жилья, ребенок без школы, потому что он в обычную школу не может посещать. Муж без работы остался, его завод разбомбили в Харькове.
З березня поточного року завдяки урядовій програмі «Прихисток» власники житла, які безкоштовно допомогли переселенцям із проживанням, отримують від держави часткове відшкодування комунальних послуг. Скористався цим і наш колега.
У такий непростий час дуже приємно, що держава все ж таки піклується про нас та може дає нам таку змогу і компенсує всі ті комунальні витрати, які ми витрачаємо зараз, проживаючи всі разом.
До нас звернулося більше тисячі чоловік, громадян нашого міста, які хочуть скористатися послугою в одержанні компенсації за житлово-комунальні послуги за прихисток внутрішньо переміщених осіб. На даний час компенсація складає чотириста п'ятдесят гривень на чоловіка в місяць. Але ж з жовтня місяця планується цю суму підняти вдвічі і буде виплата дев'ятсот гривень на людину на опалювальний період.
Виплата компенсації власникам житла, які прихистили внутрішньо переміщених осіб, проводиться благодійними фондами. Тим, хто бажає отримати допомогу від держави, необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг. При собі мати паспорт, ідентифікаційний код та документи на право власності. Переселенцям копію довідки внутрішньо переміщених осіб, а також копії паспорта та платника фізичних осіб. Загалом у всьому Кам'янському районі нараховується вже тридцять п'ять тисяч переселенців, більша частина у нашому місті.